Цьому відео я пояснюю, чому дуже важливо правильно дотримуватися ризик менеджментів і саме ось комбінованого. Це вже розібрав в минулому відео, але давайте почнемо з того, що немає 100% угод. Завжди є ймовірність, що буде мінус. Навіть якщо ваша дохідність, проходимість, winrate 80%, все одно залишається 20% на те, що ви зловите мінус. А відповідно, хто вчив математику, розуміє, що з цього можна порахувати, яка ймовірність зловити мінусовий winstreak, там умовно 6 мінусів чи 7 мінусів. Ми просто робимо 0,2 і ставимо степінь мінусів, скільки ми хочемо порахувати. Для прикладу, це буде 6 мінусів. Да? Як по стандарту Мартінгейла, ось так йде основа 1 і 5 перекриттів, розбитий на баланс 100 доларів. Відповідно, ми просто от є 80% вінрейта, це максимально потужний winrate, я таких людей майже не знаю. І відповідно просто в шостій степені. І ми все одно отримуємо, що є ймовірність натрапити на цей lose streak. Але ми можемо порахувати, наскільки часто це буде відбуватися, і зрозуміти, що це лише питання часу. Якщо ви кожен день торгуєте, кожен день відкриваєте угоди, то відповідно і чим більше угод ви відкриваєте, тим більша ймовірність зловити ось цей мінусовий winstreak. Тому щоб зменшити свої ризики, треба не лише правильно керувати ось цим комбінованим ризик-менеджментом, а в ідеалі відкривати як можна менше угод. А для цього потрібен більший баланс, аби вам вистачало профіту з цих угод. Якось так, або ж розраховувати на значно довшу дистанцію, це теж автоматично зменшує ваші ризики, просто відкриваєте менше угод. Мову там 3 на день, 5 на день. Ну, ваша мета зменшити, бо якщо ви відкриваєте 100 угод на день, то автоматично ризики зловити мінусовий lose streak значно збільшуються. Надіюсь, цей момент зрозумілий. Якщо треба детальніше якось показати на цифрах, порахувати, то пишіть у коментарях, обов'язково це зроблю. Усім профіту!